Можна сказати, що хворі стали тяжчі, чим були навесні навіть в прошлому році і до сезону розвитку грипу. Більше хворих проходить через відділення інтенсивної терапії, більше є ускладнень, ну і багато дітей з супутніми патологіями. Тобто це ще раз підтверджує те, що діти з груп ризику частіше хворіють гострими респіраторними інфекціями і, в частності, грипу. Хочу сказати теж, що противогрипозні препарати є, противірусні препарати є, і лікарня на сьогоднішній день забезпечує повністю лікування препаратами, інфузійними середовищами і всім остальних хворих, які знаходяться в нашій лікарні. І ми готові брати всіх, хто буде бажати і хто потребує лікування, обстеження і лікування в плані як ковіда, так і гострої респіраторної інфекції, грипу тощо.